Є вулиця Медова, і ось тут Мельниченка, і тут починається ось старе кладовище. Ось зайти можна сюди. Ось паркан, ну тут такі. А нове це для е, храм тут недалеко Симеона Стовпника. Те старе кладовище. Мабуть, воно з самого початку заснування села. А село, як пишуть, було засновано в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. Хоча я читав, я скажу, я не місцевий, я чотирнадцять, десять років тут живу, з дві тисячі чотирнадцятого року. Так ось, я читав історію там, ну, і Вікіпедії ще. Тут мало населення було, ще до тисяча вісімсотого року там декілька хатинок було. Чи, ну так пишуть, я не знаю. Ну, були. Ось. Так що я для чого, до чого це все веду? Я приїхав, є ще нове кладовище, я теж був, там знімав відео, там і храм будується, і хоронять воїнів зараз, які загинули на цій війні. Ось, там алея така є героїв. О. Ну тут сміття прибирають сільрада, ну люди смітять. Це з ось цих будинків. Воно та сервіс. Ну, я думаю, зносять сюди. Це не має так бути. А ось то все заросло. Це територія з лівого боку, як заїхав з Мельниченка вулиці. Тут є ці пам'ятники. А, а от цей, така доріжка. А з правого боку хрести металеві, ось старенькі є. І велика-велика, до самого там низу, велика ділянка, вона майже пуста. Я ось думав, Ось де трава, оце де. Ось. Я думав, чому ж так? Село старе, ну мають бути захоронення, як кажуть, тих часів. Але саме таке, от я ходив до тих, я знімав колись, ось там серед кущів, захоронення знаходив людей, які народилися тисяча вісімсот сімдесят другого року і померли чи загинули там тисяча дев'ятсот тридцять другого чи тридцять третього. Ось. Таких хрестів, казаків чи старих поховань таких, щоб там тисяча шістсотий, тисяча сімсотий рік, такого і не було. Оце теж пам'ятник Голодомору я знімав тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча тридцять третій, незгасна біль Голодомору. Теж на цій ділянці, де майже пусто. Ну, хрести є. І я роблю висновки. Оце, може, я не що там, хто в коментарях, хто історики, може, чи знають історію села. Ось тут, от тут немає нічого. Хрест і нема, на ньому вже все стерлось. Не написано на нічого від часу. Хоча я от там ходив, зараз я під'їду. Ой. От, мабуть, я до цього і ходив. Поховання. Поховання я. А, тут теж нема. Хоча проглядується Маніченка Опанас, мабуть, Олександрович. Ой, тут не видно зовсім. тисяча дев'ятсот восьмий рок і в сорок другому помер. Ну, є ще інші. Там я десь читав, де на... написи є. Ось.
Царство Небесне, тут хто лежить. Ось, ну тут я не знаю, пройду, трава. Зараз попробую. Ось, зараз візьму камеру, смартфон точніше. І ось я йду. Ой, тут заросло все. Ой. О! Войтенка Авраам Васильович. Да, я дивився. От тисяча вісімсот шістдесятий, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сорок четвертий. От тисяча вісімсот шістдесятий. Ну, це за- такі ще, може, і є і з того боку. А тут все, здається, що все пусто. А на самому ділі тут лежать люди. Прах тих людей. І може тут є і ті захоронення, які були роб- зроблені раніше, я не знаю, в тисяча сімсотому чи там тисяча вісім, не, ну, сімсот, тисяча шістсотому році. Ну, мабуть, я так думаю, це моя зда- версія. Мабуть, були дерев'яні хрести, і вони по з часом все це перегнило, і хрести порова- і все. І тих поховань немає. Я от дивився і в Японії, ну по інтернету, і в Китаї, і в інших країнах ці захоронення людей. І там є дуже старі могили. Дуже. Може, в таких, як на Байковому кладовищі, там і є, доглядають там і старі захоронення. Ну, а в таких селах не за... нема. А я ж кажу, велика ділянка, яка здається, що вона травою заросла, тут лежать люди. Просто нема хрестів, нема цих пам'ятників. І коли вони ось. А ото там храм Симеона Стовпника, який теж перебудовували декілька разів. І він з самого початку заснування села він тут і є. І сюди, мабуть, на погост цей і небіжників і хоронили. Але Але жалко, що не історія. І друге, ще моя така здогадуюсь, що по цим місцям Україна наша проходить всі битви. І, і татаро-монгольське це іга, чи як ото були напад. І всі інші, і війни все проходять, і все, мені здається, руйнується, як зараз. Міста, як можна зберегти культуру таку, коли постійно руйнується, періодично, системно. Ну, тут є. От тут десь є, я не знаю. Пілоту, я дивився по інтернету, там знімав теж блогер, який загинув тут, радянський ще. Його збив німецький з того ж, німецький цей кулеметник, зенитчик. От, тисяча дев'ятсот тридцять шостий сорок другий. Орленко, там Юрченка, тисяча дев'ятсот одинадцятий. Ну, ну тут різні поховання, бачу, і є вже і зараз, може. Ну, старих таких поховань я не бачу, щоб були. Щоб тисяча сімсотий рік там. Ну, тут зовсім доглядає, тут вже все. І тут ось теж Колумбет Василий, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий сорок перший рік. Так що ось так. тисяча дев'ятсот. Ну, різні тут. Ну, для чого я все? А тут тут хрести вже все. Нема на них. Металеві стоять. І нема нічого тут. Для чого я знімаю? Я хочу сказати, що історію ми маємо знати і, і цього села, і пам'ятати про тих, що до... жили тут люди, як кажуть, до нас, і Померли тут і поховані. Царство їм небесне. Ось. Ось тут вишні такі ростуть. Тут теж поховання. Всюди тут лежать люди. Просто тут стежинка ось, там вихід з кладовища. Але там уже можна спуститися до озера. Але я ось за, за цю тему, що, що жалко, що нема цих, нема цих е, пам'ятників чи хрестів старовинних тих людей. Ті роки, що там тисяча шістсотий, тисяча сімсотий. Я ж кажу, село тисяча чотириста п'ятдесят сьомого року. <clears throat> Ось тут. Тут і плити якісь. Може, щось загородить хотіли. Ось тисяча вісімсот дев'яносто четвертий. Апанас теж. Сороковий. Помер. тисяча дев'ятсот. Ми Апанас Я Гайварович, Гайварович фамилия. Сьогодні вітер дме так сильно. Ось. Так що тут е, сорок п'ятий рік, сорок другий. Ну, я там на ногу не можу, я не ходив там по цьому ось. Може, там десь такі захоронення є на початку.
А тут. Так що ось вся ця не знайшов як цього пілота цього, що він загинув тут. Десь він там під парканом. Ну так, заросло тут. І я
Родину вибираю. Зараз не треба.
не можу.
Я малася була сьогодні їхати ще туди до матері, але я так обідала, так шуканула. Коротше,
Тут люди з, з, напряму ходять ось по цій стежці від е, озера майже там, з, з вулиць там, і до Мельниченка, ну так, напряму, як кажуть. Тому така стежка є. І вона як тут розділяє, хоча кладовище тут уже захоронені, мабуть, тільки немає на новому кладовищі там. Є, тільки, може, близькі, хто тут є. Тут таке закрите кладовище тут майже. То ось так, я кажу, що хотілося б знати історію. Де ж ці люди? Мабуть, вони тут лежать з тих часів. От на цьому, де нема нічого, тільки трава і, по, і дерева, і кущі, і там одинокі хрести. Ну, а ось зараз я проїду от по сій і вийду на Соборну. І подивлюсь, тут є старі захоронення чи ні.
Тут таких я по ці двадцять шостий, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Таке, щоб не бачу. дванадцятий рік народження я маю. І виїду на Соборну вулицю. Поїду. Тут на цій, на Соборній виходить, і в кінці Соборної, Соборної теж кладовище. Нове. У кожного, у кожного народу по-своєму проходять ці захоронення. Ось я дивився в Китаї. В Китаї там нема такого. В основному кремація, в Японії кремація. Людей не хоронять в ці землю. Ось там. Ну тут я не знаю, от проїду. Тут, тут початок, можна сказати, я не знаю. Ось хрести стоять. Може, старі ці хрести. дев'ятсот рік. Нема старих таких. Я думав, початку буде. Немає. Мабуть, все-таки, хоч це старе кладовище. Не знаю. Може, ще десь було те, що раніше. Коли то в коментарях можуть старожили ці, хто знає історію села, сказати, де хоронили в тисяча п'ятсотих роках, тисяча шістсотих. Ось. Таке звернення. Ось.
тисяча вісімсот дев'яносто перший, тисяча шістдесят третій, ну, це ми знаємо. Ось. Царство Небесне, всім, хто тут лежить, виїжджає. Так що ось тут тему розкрив, не розкрив, ну, є таке питання, де поховані ці люди, і де їх могили, де їх пам'ятники, чи щось <coughs> в цьому старому селі, селі Петропавлівській Борщагівці, яке засновано в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. Хотів би знати. <coughs> По траві походив, <clears throat> пил і в горло попало цей пил. <clears throat> Ось я на Соборну виходжу. А я ж кажу, що в кінці Соборної вже далі там нема нічого. Школа Н С С і в кінці. Це там нове кладовище, це старе. <clears throat> Ось тут школа і ото стовпника. Храм їм честь Симеона. А раніше, мабуть, прямо <clears throat> цього, може, ці дороги в ці часи старі не було, а була така, що без виїмки цього ґрунта і напряму носили небіжчиків на це кладовище. Я так думаю. Не знаю, ось. Все. Що життя продовжується, отакі квіти. Ось. Тут бджоли літають на сонечко. Ось вони. Ці квіти. Щось. Ось так.